Волинь – це справді місце надзвичайно талановитих та вмілих людей. Катерина Бондар з Озерця створює надзвичайний шоколад та солодощі без цукру. Вона не просто любить свою справу, а буквально живе нею.
Починалося з того, що я пішла на проєкт по схудненню, тому що я просто вигоріла на роботі, скажімо так, народила останню дитину третю і вигоріла на роботі, бо працювала разом з ним, проробляла меню закладу.
Ага.
І потім себе загубила, пішла на проєкт, і так як він був здорового харчування, нам прийшли показувати майстер-клас по шоколаду.
Мгм.
І в мене, напевно, моє самолюбство зіграло. Я сказала, що не шоколад, те, що нам показують. Ну і отак от я загорілася новою справою – зробити цукерки без цукру, але з самого початку. Не з купленого шоколаду, а bean to bar називається.
Мгм. Мгм.
Тобто з самого зерна какао-боба до готового шоколаду і цукерок.
Шоколадні боби до Катерини приходять ледь не з усієї планети, тому кожен вибір є таким неповторним та надзвичайно смачним. А також у солодощі вкладена титанічна праця, адже шоколад – це зовсім непроста справа.
Щоб зробити таку плитку, оці боби, спочатку вони сирими приїжджають, ми їх миємо, просушуємо, обсмажуємо. Це займає десь, ну, півдня, грубо кажучи. Далі ми це все подрібнюємо в крупку, какао-крупку називається. Далі цю крупку ми засипаємо в меланжер. Це така установка з камінням, тобто воно перетирає як млин раніше.
Мгм, мгм.
Далі ми його темперуємо. Виливаємо, тобто це так само процес з температурою, темперування для того, щоб була кристалічна рішотка, для того, щоб шоколад потім ламкий був, хрусткий, виходив з форм, ну і блискучий, без барвників я маю на увазі.
Мгм.
Далі цей шоколад, от який він такий вийшов з форми, чистий, протемперований, ми кладемо на дозрівання. Ну, я, в мене це займає десять днів, деякі більше, які мають можливості технічні, ті більше він дозріває. Ну, в мене десять, наприклад.
Отож, тільки протягом більше ніж дванадцяти днів можна отримати якісний, смачний і корисний шоколад. Проте на простих плитках Катерина не зупинилась. Жінка каже, що на кожен смак її надихають люди.
Ці смаки надихнули мене, ну, деякі люди зробити. Ну, наприклад, остання оця, це я здавала на права.
Мгм. Так.
<laughs> Це дуже складний процес для всіх, напевно.
Так.
І на цю саме надихнув мене інструктор. Він настільки підтримав в плані того, що, ну, ви зможете, хоча я можу водити, але мені важко було сісти за кермо, дуже страшно. І саме оцей джин, лайм і тим'ян. От, не знаю, мені просто передається характер людей в шоколад. І коли я пригощаю і розумію, людина от куштує і каже, мені оцей подобається, я можу характер людини, ну, зрозуміти її по шоколаду, тому що кожен інгредієнт відображає нашу сутність.
Мгм.
Також Катерина створює і трендовий дубайський шоколад і виготовляє його повністю з нуля, самостійно.
Це якби від людей.
Знаєте, напевно, найцікавіший – це дубайський шоколад, яким я пишаюся, він найкращий в Луцьку, це я точно вже знаю за ці місяці.
Мгм.
Але ідея була, просто до мене прийшла моя ес ем ем і каже, глянь, тут тренд в Тіктоці, давай щось зробимо. Я дуже довго не хотіла, бо він з цукром іде.
Але все-таки проробляла, проробляла, і от він так само, катаїфі, все це тісто, фісташку пасту, все це з нуля було зроблено. І я їм, певно, пишаюсь найбільше, і сам смак, бо я знаю, що він найкращий і все. Але тут дуже багато вкладено іменно в праці, ручної праці, тому що все це тісто карамелізую, печу, все вручну.
Окрім надзвичайно смачних солодощів, Катерина виробляє і, увага, шоколадний чай. За словами майстрині, він дає змогу зробити виробництво солодощів майже безвідходним.
Ми це поставили в продаж, тому що він дуже корисний. Ну, він настільки корисний, що це краще, ніж чорний або зелений. І тут зберігаються всі вітаміни, він знижує тиск, покращує травлення. Ну, тобто там ще такий дуже великий набір, як користь шоколаду, тільки немає калорій, якби, і немає алергену.
Катерина Бондар уже відкрила власний магазин із своєю продукцією у Луцьку, але у планах ще й відкрити власний заклад, де гості зможуть долучитися до створення надзвичайно смачних солодощів.